Ви що, не бачите, що у вас країни не буде? У вас ще скоро... Є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано взагалі, то Євросоюз. Со дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок. оце, російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивиться, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми по іммігрантах. Є як в ключі. є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа за свою цією толірантності, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця, щоб бінада письма бумажні писати. Ну, це ну реально це савок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані. Культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре, в плані культури, знову ж таки, розвинені, ну, і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, Ну, що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це жесть яка балгала деш якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає? В мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, вообще то, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію, вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі суперідіальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. У ну, нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримуюсь цю історію, що нам треба. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти шанси. Так... Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без з цих всіх Євросоюзів, інтеграцій і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.